Ласка, хто ви і чи є бійцями Айдару?
Моя фамилия Кривомаз, позывной мой КамАЗ. 20 июля 2014 года я нахожусь официально в батальоне «Айдар».
Ви вчора були в цих автівках.
Вчера я был задержан в гостинице неизвестно кем, людьми, зелеными человечиками, будем говорить так, шевронами ОМВС Украины.
Вони представляли, сказали причину затримання.
Никто мне не представился, никто мне не дал никаких пояснений. До сих пор я не имею никаких пояснений, на каких основаниях я был задержан.
А якими краями ви, якими шляхами ви в Хмельницькому?
В связи с тем, что волонтеры этого города нам подарили беспилотник и занимаются ремонтами наших машин.
А як давно ви прибули сюди?
Это четвертый день.
Добре, хто ще хоче представитись?
Валерий.
А,
Представь. Ну, говори.
позывной Ганс. Официально с августа месяца в батальоне «Айдар», официально оформлен. Вот. Когда они это узнали, у них дар речи пропал. Вот. Документы не вернули, ничего не вернули. Просто, получается, рэкет на дороге в погонах, только в каких неизвестно. Но я так считаю, что таким гоблинам, как эти, место вместе с сепаратистами в яме. Вот и все, что я могу сказать.
Ви всі маєте відношення до військової частини 0624?
Да.
А скажіть, командування частини зараз уже знає про ситуацію?
Да.
Конечно,
Вони будуть якось реагувати?
Пожалуйста.
Будуть якось реагувати, оскаржувати?
конечно.
Завтра всі про це знають.
Добре, кажуть, що одного з вас затримали вчора, він зараз знаходиться в СІЗО.
Да, він затриманий, його по законодавству неможливо випустити під персональне зобов'язання, так як він не є громадянином України. Ми живемо в такий час, що на передовій з самого початку бойових дій, які на Сході почалися, багато людей воюють, не громадяни України, але і громадянство їм не дають, прав нуль.
Угу. А якого він громадянства, якої країни?
Республіка Чечня,
Все.
Ага.
да, який би Кадировим би об'явлений в розшук би, на якого Кадиров зробив замовлення на вбивство його.
И
А скажіть ще, кажуть, що ви всі навіть не маєте відношення до Хмельниччини.
<laughs> Значить, в даний час в цьому відділенні знаходиться мій паспорт.
Угу.
Як людини, яка 48 років назад народилася на Хмельниччині, вивчилась тут, бля. <laughs> В даний час, з 2002 року, я зареєстрований на Хмельниччині офіційно. А проживаю я тут чи не проживаю, то вже восьме питання. Я проживаю на Україні. І моє конституційне право пересуватись по території країни безперешкодно.
А ще скажіть, ви зараз, будучи бійцями Айдару, знаходитесь в тилу. То це якось оформляється як відпустка чи як відрядження?
Мы все добровольцы.
Доповідаю. Батальйон «Айдар» є добровольчий батальйон. У цьому батальйоні, вже коли в нього його покололи, а колоти структуру, як кажуть, знаєш, якщо хочеш структуру, яка сформувалась, знищити, то знищуй її зсередини, що і було зроблено. Але в батальйоні є дуже багато бійців, які не тільки духом сильні бійців. А то, що в нас ми дійшли вже до такої несенітниці, що мінти, я їх по-другому не називаю, серед них є міліціонери, ну тут більше мінтів. Вже займаються розслідуванням, хто має відношення, а хто не має. Так я доповідаю, що в нас є багато хлопців, які не будуть оформлятися. Причину називаю вам: розвідка і РДГшники, тобто розвіддиверсійні, по персональному бажанню оформлятися не будуть. Чому? Тому що, йдучи в розвідку, ви самі повинні всі розуміти, що є велика небезпека звідти не повернутися, попасти в полон. І коли на тій стороні взнають, що ти бієць Айдару, ти наражений не на, хоча б зразу на смерть, ні, на великі муки. А взнають вони це елементарно. У нас з Генштабу сидять ФСБшники, які зливають повністю інформацію. От і все. Це не новость. От рядом з нами тут 8-й полк спецназу. От на сьогоднішній день зайдіть туди і запитайте хлопців, і вони вам дадуть відповідь, що про них вся інформація є в Росії, ФСБ, в службах ГРУ. От і все. Звідки ця інформація? Генштаб зливає. Там є такий, як він же ж, які готові з нами співпрацювати. І ми з ними. А є покидьки, яких розформірували. ОБОЗ розформований. Це є на сьогоднішній день незаконне озброєне формування.
Та же самая банда.
Банда – це сама натуральна банда, яка в місті застосовує автоматичну зброю АК-74 7,62 калібру, заборонена. Тільки би там, де є бойові дії, все.
Їх можна арештовувати сьогодні. Якби була воля сьогоднішнім днем, їх можна всіх спокійно арештовувати.
А скажіть ще, порушено кримінальне провадження, за якою статтею?
Ми не знаємо за це кримінальне права.
Не знаєте?
Ми нічого, нас пограбували. Щоб ви розуміли, вчора нас пограбували. Я вам зараз доведу це.
Вы можете пройти с нами свидетельством.
Значить, на нас напали вчора зелені чоловічки озброєні, якою зброєю я тільки що сказав, і бандити.
Я спробую.
В кросівках, в джинсах, в куртках і в шапочках. Ми прийняли бій. У нас не було нічого. Да, цей бій був короткий, але ми його прийняли. Я вам чесно кажу, якби у нас була зброя, ми б відкривали огонь на враження, мали повне право. Не було на них ознак ніяких. Нічого, нуль. Нас протримали, те саме вишманали машини, нам натягнули мішки на голови. 2,5 години нас тримали з закритими обличчями, з очами, тримали на холодній землі і на бетоні.
А потім привезли в відділок міліції?
А потім привезли сюди. На сьогоднішній день нас викрадені документи, у нас викрадена військова амуніція, у нас викрадені персональні речі, кошти, які були при кожному з нас, викрадені автомобілі.
Два автомобілі.
Автомобілі, да. Я ж не знаю два. Я знаю, біля якого б на нас напали.
Угу.
А я ж не знаю, скільки це саме. Я нічого не знаю. З мене взяли зобов'язання, але повістку мені дали, в якій написані, що я проходжу по якійсь там справі в якості свідка. Зі свідка зобов'язання не беруть. Тобто тут сидять люди, які навіть законодавство, вони нулі, повні нулі.